Урок літературного читання. Сьогодні ми з вами продовжуємо розвивати вміння висловлювати свою думку та аналізувати конфліктні ситуації. Та ознайомимось з вами з новим твором. Сторінка у підручнику 139. Рубрика «Прочитай правильно». Конфлікт, скейтборд, пандус. Прочитайте самостійно, зберігаючи наголос. Твір Дженніфер Мур Маллінос «Вирішуємо конфлікти». Скорочено. Мак і Зак Обрі – брати-близнюки. У них однакова зовнішність – руде кучеряве волосся, веснянки на обличчі і величезні карі очі. Усі люди розрізняють їх лише за поведінкою. Мак – тиха, ввічлива і дружелюбна дитина. Зак відомий як неслухняний близнюк, дуже галасливий і нечемний. Він завжди потрапляє в якісь конфліктні ситуації. «Маку, підеш зі мною гуляти у парк?» – запитав Зак. «Ти йди, а я дожену. Мені ще треба розв'язати кілька задач з математики», – відповів Мак. Зак узяв скейтборд і пішов. Коли Зак прийшов до парку, він зрадів, що крім нього не було ані душі, бо не любив чимось ділитися, чекати своєї черги. Зак добре проводив час. Він нарешті навчився кількох трюків, над якими довгий час працював, і не міг дочекатися, коли вже покаже їх Макові. Але незабаром у парку з'явилася група інших дітей. Спершу всі мирно каталися по черзі і ніхто нікому не заважав. Та потім Закові набридло чекати своєї черги. «Я прийшов сюди першим. Чому б вам не забратися звідси?» – закричав він. «У чому проблема?» – поцікавився один із хлопчаків. «Цей парк для всіх, не лише для тебе». «Ну, це ми ще побачимо». Раптом Зак скочив на свій скейтборд, з'їхав по пандусу і наскочив на того хлопчика. Та так, що вибив йому два передні зуби. «Ти про це пожалкуєш», – попередили Зака інші діти й пішли. Так зрадів Зак, що знову лишився на самоті. Він знов не переймався тим, що сталося, і продовжував кататися. «Чому ти так довго?» – поцікавився Зак, коли нарешті прийшов його брат. «Ніяк не міг розв'язати останню задачу», – пояснив Мак. Зак не розповів братові про те, що сталося, адже він знав, що Мак не схвалить його вчинок, та ще й буде гніватися, що брат знову вскочив у халепу. Натомість Зак показав братові нові трюки і був цілком переконаний, що Мак їх не повторить. Мак і справді не зумів повторити жоден із трюків. Та він не збирався припиняти спроби. «Ходімо додому, Маку, я зголоднів», – скомандував Зак.
А я хочу лишитися і тренуватися, щоб теж навчитися виконувати ці трюки, відповів Мак. Зак пішов додому. А Мак ще довго тренувався, поки в нього стомилися ноги. Коли хлопець вирішив, що теж час іти додому. «Куди це ти зібрався?» До Мака підійшла група хлопчиків, яких він раніше не бачив. Макові стало лячно, він не знав, що відповісти. У нього було погане передчуття щодо намірів цих хлопців. На жаль, він не помилився. «Тобі не слід було ображати мого брата», – сказав найстарший із хлопців. «Тепер тобі доведеться мати справу зі мною». Мак і гадки не мав, що відбувається. «Я не знаю, про що ти, я навіть не знаю твого брата», – сказав Мак. «Не бреши, ти щойно вибив йому зуби». Хлопчик схопив Мака за футболку. Мак не пам'ятав, що було потім і як він дістався додому. Побачивши побитого брата, Зак нарешті зрозумів, що накоїв. Адже Макові завдали болю саме через нього. Якби він мирно катався з тими хлопцями і не зчинив бійки, цього б не сталося. «Це моя провина», – визнав Зак. «Вибач, брате». Зак урочисто підняв праву руку і пообіцяв, що ніколи не буде більше провокувати конфлікти. Ось такий, дітки, незвичайний, але дуже цікавий твір. Давайте з вами розберемось та відповімо на питання. 140 сторінка і 141. Хто дійові особи оповідання? Кого ви там знайшли? Зак та Мак. Правильно. Чи були ще якісь дійові особи? Хлопці на майданчику, вірно. Чим брати схожі, дітки? Зовнішністю, правильно, ви говорили, що вони були однакові. А чим вони різняться? Характером та вчинками. Правильно, дітки, це дві окремі особи, хоч вони дуже схожі, але характер в них безумовно різний, а також різні вподобання. Хоч вони обоє любили кататися на чому? На скейтборді, правильно. Знайдіть у тексті опис зовнішності хлопців. Руде кучеряве волосся, веснянки на обличчі і величезні карі очі. Давайте з вами поглянемо на картинку. Нам зобразили цих братів-близнюків. Уважно гляньте у підручник. Спробуйте здогадатись, хто з них хто.
Чому Мак не пішов відразу із братом до парку? Він залишився, щоб розв'язати завдання, розв'язати задачі. Так, а що нам говорить це про його характер, дітки? Дивіться, він не одразу пішов відпочивати, а спочатку що? Доробив домашнє завдання, щоб все було дороблено, він міг його вчасно здати, так? Спочатку він навчився, а потім вже пішов відпочивати. Які ми риси характеру бачимо в цьому його вчинку? Знайдіть у тексті та розкажіть, що сталося в парку з Марком. Що Мак зробив? Чому це з ним сталося? Він пішов до парку, і там сталася конфліктна ситуація. Але через що вона сталася? Чому саме так? Хто почав конфліктну ситуацію першим? Першим був Мак. А через яку причину? Що він зробив? Чому це він вирішив так зробити? Правильно, він не хотів чекати своєї черги. І вирішив не просто якось посваритися, а він що зробив? Він навіть наніс тілесні ушкодження. Що там сказано? Давайте прочитаємо. Що конкретно зробив Мак? Він з'їхав по пандусу і наскочив на хлопчика. І що сталося з хлопчиком? Аж два передніх зуби вибились, дітки, чи так можна взагалі? Коли ви читали цей твір, давайте поміркуємо, кому з героїв твору ви співчували? І коли саме ви співчували, якщо таке було? Яку проблему в цьому оповіданні ми можемо з вами чітко побачити? Поміркуйте самостійно. На наступному уроці, коли нам нарешті вдасться вийти онлайн, будь ласка, підготуйтеся і щоб ви могли стисло розказати оповідання. Просто переказати, про що ж йдеться у оповіданні. Воно називається «Вирішуємо конфлікти», а далі коротко, що є два брати і яка ситуація з ними сталася. І приготуйтесь сказати, яку саме проблему ви побачили у цьому творі.
Для того, щоб краще переказати, могти розповісти, приготуватися до цього завдання, ось, скористайтесь такою невеличкою ромашкою. У нас є ромашка з різноманітними кольорами, бачите, колір пелюсточок відрізняється. На кожному пелюсточці написано якесь питання, яке допоможе вам краще запам'ятати цей твір. Дайте на нього відповідь і приготуйтеся. Дякую за увагу! Наступна вправа, яка також допоможе вам переказати цей твір, трибуна. Також можна зробити на чорновичку таку вправу кола Ейлера. Ми з вами з цією вправою вже знайомі. Спробуйте на чорновичку показати якісь певні риси характеру, які ми з вами побачили, чи просто якісь факти, які є у Зака і Мака. Посерединці ви пишете те, що в них є спільне, і те, що в них є відмінне по боках. Бажаю успіхів у виконанні завдання!